Місце Басманний район, метраж сто п'ятнадцять км, кімнати чотири, дизайн Константінові Десін, студіо стиліст Анастасія Корбут, фото Ольга Мелекесцева. Коротко. Кабінет за скляними перегородками, ванна в скляному кубі і авторські дзеркальні панно, які допомогли зламати простір і додати повітря. Робота над проектом цієї просторої квартири в центрі Києва велася без затримок. Всі ідеї та пропозиції замовник затвердив з першого разу. Він повністю довірив створення інтер'єру дизайнерам від початку і до останнього штриха. Замовник, який звернувся до Максима і Євгенії Константиновим, живе між Москвою і Санкт-Петербургом. Це дуже сучасний молодий чоловік із західним мисленням, який любить колекціонувати предмети мистецтва, постійно подорожує, має хороший смак і відкритий до нестандартних рішень. Йому потрібна була транзитна квартира, де він, його друзі і родичі зможуть зупинятися, коли будуть в Києві. І на додаток передбачалися галасливі вечірки і, можливо, ділові зустрічі в неформальній обстановці. Головною причиною покупки саме цієї квартири стали види на Москву, що відкриваються з десятого поверху. Тому основним побажанням замовника було створення зони Viewpoint на місці балкона. Щоб організувати цей оглядовий майданчик, нам довелося розмістити друге скління, так званий теплий контур. Скління від забудовника було холодне і не передбачало таких вишуканих вимог майбутніх мешканців. Ми замовили видове вікно в підлогу з Бельгії з мінімальною кількістю стулок. Залишили тільки одну, щоб була можливість його помити, при цьому ми не порушили зовнішнього вигляду фасаду будівлі, так як враховували розкладку і колір профілю, розповідають дизайнери. Планування було розроблено і реалізовано так, щоб зберегти максимально відкритий простір і повітря, як і хотів замовник. Від входу відразу видно відкритий простір вітальні, кухні та зони Viewpoint. Кухню спроектували так, щоб вся необхідна техніка і посуд були приховані, але при необхідності вони легко відкриваються, фасади заїжджають в тіло стелажів і не заважають пересуванню. Всі зони зберігання знаходяться на рівні підлогових шаф і в пеналах. Їдальню зону замовник не хотів, тому дизайнери передбачили тільки невеликий стіл для сніданків, про всяк випадок. Диванні групи з різних елементів у вітальні розмістили по трьом сторонам для комфортного спілкування. Плюс додали кілька кавових столиків різної форми і обробки, один зі шкіряною круглою стільницею на металевій основі, другий прямокутний дерев'яний, текстури шкіри і дерева повторюються в усьому інтер'єрі, навіть рамки вимикачів і розеток одягнені В шкіру великий простір об'єднав глянцевий підлогу, що починається від входу в квартиру, пом'якшив блиск глянцю килим в складній сіро-синій колірній гамі, на якому, за задумом дизайнера Мікаели Шлейпен, зображені хвилі, що накочуються на берег. Кабінет розташований в загальному просторі за прозорими скляними перегородками, там можна легко усамітнитися при необхідності. Досить закрити легку портьєру. У відкритому вигляді кабінет стає частиною вітальні. Стелаж для книг ми придумали і спроектували спеціально для цього приміщення, розповідають дизайнери. Він з секретом, в ньому ховаються відкидне ліжко-трансформер і комод, це на випадок, якщо одночасно приїде багато гостей. Зона Viewpoint – серце квартири. Дизайнери спроектували ширяючу конструкцію в обробці з шпону горіха, яка зі стелі переходить на стіну і далі в стільницю. Спираючись на скляну невидиму ногу, ми продумали її так, щоб вона не перекривала вікно в підлогу. На одній стіні ми вирішили використовувати дзеркала, це дало нескінченний вигляд і гру простору, якесь московське задзеркалля. Протилежна стіна оброблена італійським мармуром з брашированою матовою поверхнею і чорними металевими вставками. Милуватися видами на Москву можна, розташувавшись на зручних шкіряних барних стільцях, розповідають Максим і Євгенія Константинови. У спальні замовника вирішили зробити ванну кімнату в скляному кубі. Господар квартири з радістю підтримав цю ідею. Всі матеріали для ванної кімнати та спальні дизайнери підібрали так, щоб вони не сперечалися один з одним, а навпаки, гармонійно доповнювали, незважаючи на те, що це два різних за своїм призначенням приміщення, вони співіснують разом як єдине ціле. Відтінки в обробці близькі один до одного, автори проекту працювали з півтонами. А ось з текстурами і фактурами вирішили пограти, щоб не було нудно, так за узголів'ям ліжка з'явилися гіпсові трит-панелі з геометричним малюнком. На стінах штукатурка, що імітує льон, на підлозі – натуральне дерево, а на стінах у ванні – глянець малюнком онікса, холодне скло. Дзеркала і глянцевий великоформатний керамограніт врівноважили теплим деревом і тканиною. Шафа виконали за кресленнями дизайнерів, а розкладка дзеркал дивним чином збіглася з підписом замовника. Приліжкові столики на білих металевих підставах відмінно поєднуються з білим підлоговим італійським полотенцесушителем у вигляді сходів. В обробці гостьової спальні за основу взяли японську естетику і створили простір просте, але продумане із цікавими деталями. Тут використовували більше дерева, стіни одягли в декоративну штукатурку з м'ятою паперу в техніці папірус, а узголів'я ліжка зробили бірюзовим.
Малюнок оббивки нагадує гру відблисків на морській гладі. Зате гостьовий санвузол найяскравіше і сміливе приміщення, він невеликий, і ми вирішили відірватися і зробити санвузол таким, щоб він викликав інтерес і подив у відвідувачів. Стіни частково облицювали плиткою Мютіна з активною геометрією, насиченими кольорами і нерівною поверхнею, стелю пофарбували у відповідний синій відтінок, розповідають автори проекту. Решта стіни в зоні тумби з раковиною, а також двері обробили дзеркалами, продовжуючи тему задзеркалля. Сантехніка класика від Філіппе Старк з іронічними формами. Вона відмінно зав'язалася в тандемі з плиткою. На зовнішніх стінах санвузла і вбиральні кімнати придумали і викреслили два дзеркальних панно з геометричними елементами. У протиставлення дзеркальним і глянцевим поверхням виступив архітектурний обсяг. Куб облицьований стіновими панелями. У ньому розчинилися двері в коробі інвісібле, що ведуть в спальні. У верхній частині куба передбачили підсвічування, щоб ввечері можна було створювати різний настрій. Планування. Бренди представлені в проєкті: вітальня меблі, дивани та кавовий столик, бо концепт кавовий столик, Бонтемпі, тумба Новомобілі, килим дизайнер Мікаела Шлейпен, текстиль портьєри, артсервіс декор, скульптура двоє, Тарас Левко Тура, церамюм, видова зона, меблі, меблева конструкція в облицюванні шпоном горіха виконана за кресленнями дизайнерів Єчтліне, барні стільці, цаттелан, декор, панно на стіні з брашированого мармуру, Салваторі, Тратті Біанцо Царара, дзеркала майстерня Папа Царло, піднос і брід-кабінет, оздоблення, стінові панелі, лейчт фарба, літ лебрене, підлогове покриття, керамограніт, аріоста меблі. Робочий стіл, крісло, скляні полиці, все в Бонтемпі, декор картина, Олександр Кіпсоне один дев'ять вісім чотири, галерея Артіс Галері, декор, церамюм і гаппі Целеціон кухня, оздоблення, керамограніт, аріоста меблі, кухонні меблі, лейч, стільці, поліформ, освітлення, світильники підвісні над столом, юбі, декор картина Олена Мінаєва, вона повернулася до мене обличчям. Галерея Артіс Галері. Техніка, витяжка, Еліца, Аско, Аекф, Франке, Неф, декор, вази, сегамім, спальня, оздоблення, штукатурка, інекс, підлогове покриття, інженерна дошка, вілла парк, двері, Софія, меблі, ліжко, Болзан, Летті, шафа, ячліне, приліжкові столики, бонтемпі, освітлення, світильники підвісні, юбі текстиль, постільна білизна, ательєр Таті, портьєри з іспанської тканини, артсервіс декор. Гапти Цолеціон, Зара Гоме, картина Юлія Маменіна, Лондон Степ, Артіс Галері, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, Аріоста, Сантехніка, дюравіт, полотенцесушитель, сцелета фрестандін, гостьова спальня, оздоблення, штукатурка, фінекс, підлогове покриття, інженерна дошка, віла-парк, двері, Софія, меблі, ліжко Болзан Летті, шафа за ескізами дизайнерів, ячтліне, приліжкові тумби Бонтемпі, декор, дзеркало, боцонцепт, текстиль, постільна білизна, ательєр Таті, портьєри, артсервіс, гостьовий санвузол, оздоблення, плитка, мітіна фарба, Бенджамін Мооре, сантехніка, дюравіт, скляні дверки душової кермі, змішувач, сор, двері, Софія, декор, дзеркала, майстерня Папа Царло, гардеробна кімната, оздоблення, керамограніт, аріостеофарба, літлебрене, двері, Софія, меблі та стінові панелі. Якщо не хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen, надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom точка ру.